Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як керувати Android телефоном з ПК. Завантажте AnyDesk плагін AD1 і сам AnyDesk. Ось AnyDesk. Відкриваємо, тиснемо "Активувати", "Дозволити". Повертаємось в AnyDesk, приймаємо, і ось наша адреса. Це адреса на ПК зліва вгорі, теж AnyDesk треба завантажити. І підключаємось. Підключаємось і приймаємо з'єднання тут. Тепер можна працювати, передавати дані, або якщо потрібен екран, тиснемо "Підключитися". Тут вибираємо все потрібне і тиснемо "Підключитися". Тиснемо Старт, і я можу керувати телефоном з ПК. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!